Скільки би років вам не було, це не має стати на заваді вашим мріям. Згодні?
Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо.
Марта, яка повільно помирає від раку, вирішує переїхати в будинок для людей похилого віку. Жінка ніколи не мала дітей, тому всі свої пожитки з квартири, в якій прожила 46 років, вирішує продати на вуличному розпродажі. По дорозі Марті телефонують з лікарні, щоб дізнатись, чому жінка не прийшла на хіміотерапію, на що та каже, що більше не буде лікуватись, і відміняє усі подальші записи. Приїхавши у Джорджію, жінка зустрічає багато надзвичайно привітних людей похилого віку, що постійно вітаються та махають їй руками, і Марту це трохи дратує. У пансіонаті Сан-Спрінгс Марту зустрічають Віки, Гейл та Барбара. Жінки проводять новоприбулі екскурсію та пояснюють, що кожен мешканець повинен брати участь в різних заходах та стати учасником принаймні одного клубу за інтересами. Також Вікі розповідає, що найбільш значимою подією тут вважається конкурс талантів. Після цього шериф Карл проводить Марті інструктаж з техніки безпеки, і жінка нарешті заселяється у свій будиночок. Розпаковуючи речі, Марта знайомиться із Шеріл, своєю новою сусідкою. Шеріл запрошує нову знайому ввечері пограти в покер. Та Марта відмовляє, посилаючись на те, що втомилась з дороги і хоче відпочити. У першу ніч жінка все ніяк не може заснути через гучний шум сусідки Шеріл. Тому Марта вирішує викликати шерифа. Несподівано в її двері стукає Шеріл та, кажучи, що їм потрібно сховатись від копів, заходить в дім разом із своєю компанією. Через деякий час шериф Карл, не знайшовши нікого в домі Шеріл, іде до Марти. Жінка вирішує не скандалити і прикриває сусідку, кажучи, що вже все владналось і допомога більше не потрібна. Проте шериф говорить, що в домі Шеріл ніколи не буває так тихо, і це його насторожує. Саме тому він разом із помічницею Доріс встановлять спостереження. Шеріл вмовляє новеньку таки дозволити їм продовжити вечірку, і Марта, не маючи вибору, погоджується та розуміє, що на неї чекає безсонна ніч. Наступного дня Шеріл запрошує Марту на обід, як знак вдячності за минулу ніч. По дорозі вони обговорюють пансіонат, і Шеріл каже, що вона лише вдає, що їй цікаві клуби. Насправді ж їй подобаються лише покер та секс. Приїхавши на місце, виявляється, що обід, який мала на увазі Шеріл, поминальний. Жінка каже, що великим плюсом цього місця є те, що тут завжди хтось помирає, і часто можна смачно та безкоштовно поїсти.
Марті стає не по собі від заходу, на який її запросила Шеріл, тому, пробувши там декілька хвилин, жінка повертається додому. Шеріл вирішує все-таки знову спробувати потоваришувати з Мартою, тому починає запрошувати її на різноманітні заходи, але Марта на них не з'являється та ігнорує усі повідомлення і дзвінки. Котроїсь ночі Шеріл проникає в дім Марти, і коли та її знаходить, думаючи, що це грабіжник, сусідка каже, що хотіла пересвідчитись, що з Мартою все добре, адже вона не відповідає на дзвінки та вже декілька днів не виходить із дому. Шеріл бачить коробки з нерозпакованими речами і помічає в них светр черлідерш. Марта розповідає, що колись займалася черлідингом і тричі пробувала потрапити у шкільну команду, але змушена була кинути це заняття через хвору матір. Жінка із сумом згадує, що так ні разу й не виступила, хоча дуже про це мріяла в молодості. Ввечері Марта переглядає свої речі, згадує шкільні роки, і в її голову приходить божевільна ідея. Наступного дня вона йде до Шеріл та каже, що хоче започаткувати клуб із черлідингу. Оскільки потрібно обов'язково стати учасницею якогось клубу, а ні один із них жінці не подобається, вона вирішила створити свій, але їй знадобиться допомога. Віккі дивується такій заявці, проте погоджується зареєструвати нову секцію, але за умови, що назбирається не менше 8 учасників. Тому Шеріл із Мартою організовують відбір. Кілька жінок погоджуються приєднатись, довівши, що здійснювати свої мрії ніколи не пізно. За свою допомогу Шеріл просить Марту навчити її внука Бена, який таємно живе у пансіонаті, водити авто. Під час цього Марта питає, як так вийшло, що хлопець живе в будинку для людей похилого віку, і той каже, що батьки не дуже хотіли займатися його вихованням, тому все дитинство він провів із бабусею, і коли Шеріл переїхала в Сан-Спрінгс, він поїхав разом із нею. На першому тренуванні із черлідингу Марта починає показувати найлегші вправи та навчати учасниць азам. Та виявляється, що кожна з них має якісь хвороби, і жінки вирішують написати список, визначити, що в кого болить, і підбирати вправи, які зможуть виконувати усі. Наступного разу для мотивації майбутніх черлідерш Марта приносить усім помпони, а також наймає Бена в якості звукорежисера. Це неабияк піднімає настрій жінкам, і всі беруться вчити нові рухи. Трохи пізніше Віккі каже, що наближається конкурс талантів. Проте гурток черлідерш не буде брати участь, адже створений він нещодавно і жінкам ще немає чого показати. Тому вона просить Марту звільнити зал, в якому вони тренувались, для учасників інших клубів. Шеріл обіцяє щось придумати та знайти нове місце. Трохи згодом жінка ошелешує подруг своєю ідеєю. Шеріл приводить усіх на змагання вболівальниць у школу, в якій навчається Бен, і каже, що після цього їм дозволять тренуватись у спортзалі школи. Не маючи вибору, жінки починають свій номер, та закінчується він тим, що одна із учасниць падає і ламає ногу.
В лікарні Бен каже, що виступ літніх черлідерш знімала одна із учениць школи і виклала це в мережу. Хлопець показує, що відео зібрало вже декілька тисяч переглядів, після чого Марта та Шеріл розуміють, що вони лише зганьбились та стали причиною травми Хелен. Коли жінки повертаються в Сан-Спрінгс, Віккі каже їм, що внук Хелен подав на них заяву до суду, тому вона проводить голосування і приймає рішення закрити гурток черлідингу. Проходить декілька днів. Кожна з учасниць гуртка сумує за тренуваннями і розуміє, що з радістю повернулась би у клуб. Марта йде до Шеріл. Вони діляться одна з одною тим, що прив'язались до колишніх учасниць гуртка. Вони стали їм ніби подруги, а також тим, що сумують за черлідингом, адже це заняття їх надихало та мотивувало. Жінки згадують про відео їх виступу і помічають, що на ньому зібралося вже більше ніж 500 000 переглядів. Вони їдуть до Хлої, дівчини, що зняла це відео. Вона починає вибачатись та каже, що в мережу виклала ролик не вона, а її подруги. Та виявляється, що Марта і Шеріл приїхали не через це. Вони просять Хлою стати їх хореографом. Жінки вирішили відновити гурток, проте їм потрібен хтось, хто допоможе поставити танець та зробити з їх групи крутих черлідерш. Дівчина погоджується. Марта, Шеріл та Хлоя зустрічаються із рештою жінок та кажуть, що відновлюють клуб, не дивлячись на заборону Віккі. Вони будуть тренуватись для себе і доведуть усім, що можуть, та реабілітуються за ганьбу в мережі. Перше тренування відновленого клубу розпочинається цього разу не з вправ, а з мотивації. Марта просить кожну із жінок подивитися в дзеркало і назвати те, що подобається в самих собі. Волосся, руки, очі, усмішка. Кожна знаходить те, чим пишається. І це неабияк заряджає похилих черлідерш. Через декілька днів Марта та Шеріл знаходять оголошення про масштабний конкурс черлідингу і просять Хлою підготувати їх до нього. Дівчина відмовляється та каже, що до таких заходів люди готуються роками, а в них є лише 3 тижні. Це неможливо. Проте авантюрні жінки залишають свою заявку на сайті. Наступні дні повністю погружають черлідерш у тренування. Вони завзято виконують все, чого їх навчає Хлоя, не пропускають тренування, додатково займаються в спортзалі та згуртовано ховаються від Віккі, прикриваючись гуртком із в'язання. Кожна з жінок розуміє, що ця справа їй подобається і дозволяє почуватись на десятки років молодшою. Віккі починає щось підозрювати, тому йде до Карла і просить розібратись. Учасниці гуртка черлідингу дуже здружуються, тому починають проводити час разом і поза тренуваннями. Кожна з них почуває себе по-справжньому щасливою. Проте з кожним днем хвороба Марти все більше і більше нагадує про себе. Жінці стає гірше, і вона втрачає свідомість прямо посеред вулиці. Марта приходить до тями в лікарні. Весь час із нею була Шеріл. Вона питає подругу, чому та не розповіла про рак, І Марта каже, що це не та новина, якою хочеться ділитись. Жінка каже, що погано себе почуває. Вона помирає, тому не поїде на змагання. Та Шеріл не дозволяє їй здатись і каже, що поки є час, Марта повинна танцювати. Через 3 дні команда вирушає на змагання, та перед тим Марта каже Бену, що неозброєним оком видно, йому подобається Хлоя. Тому жінка радить хлопцю бути сміливішим, адже життя коротке та дуже швидкоплинне. Про нелегальний клуб черлідингу дізнається Віккі, і вона разом із Карлом намагається наздогнати авто команди. Проте через трохи чоловік втомлюється від непорушних правил жінки і вирішує поїхати на конкурс, але не як шериф, а як глядач, залишивши Вікі в містечку. Приїхавши на місце, Марта дізнається, що їх команду дискваліфікували через вік. Коли жінка починає сваритись з організаторами, адже в умовах конкурсу нічого не сказано про максимальний вік учасників, приїжджає Карл. Він починає зачитувати відповідні статті законів та звинувачує організаторів у дискримінації, після чого команду допускають до конкурсу. Перед виступом Марта підбадьорює свою команду, і заряджені на успіх жінки виходять на сцену. Їх танець проходить надзвичайно динамічно, злагоджено та весело, що запалює увесь глядацький зал. Через деякий час Марта помирає. Як заповідала жінка, з її праху зробили феєрверк та запустили в небо. Вона пішла красиво. Команда черлідерш не припинила своє існування, навпаки, поповнилась новими учасницями. Жінки почали їздити на різноманітні заходи та кожен свій виступ присвячували своїй подрузі, лідеру та просто хорошій людині Марті.
Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!